Я знаходжусь на місці механіка-водія російського танку Т сімдесят два Б три, однієї з останніх модифікацій. Згідно з формулярами, які тут знайшли, він був укомплектований влітку дві тисячі двадцять третього року. Навколо мене все нове або майже нове. От ліворуч від мене бортовий комп'ютер, і якщо його пролистати, то можна дізнатися, що танк проїхав всього-навсього тисячу сімдесят сім кілометрів, а відпрацював сто тринадцять мотогодин. Тобто він буквально новісінький. І цей трофей дістався хлопцям з бригади «Азов». Те, як вони витягли цей танк з поля бою, говорить про їхній героїзм, професіоналізм і їхню фронтову удачу. Три в одному. Відтепер цей танк буде навалювати по тих, хто його зробив, і допоможе бригаді «Азов» здобувати перемогу над ворогом на полі бою. Ілля, е, насамперед, ну, я просто, якби був капелюх, я би зняв капелюха перед тим, що ви зробили, як ви витягнули ворожий танк, майже неушкоджений, е, з поля бою. Але ви його не просто витягли. Цьому передувала, ну, така довга і небезпечна робота протягом трьох ночів, наскільки я знаю.
Так.
І, по-перше, і от ви прийшли на, на місце, де побачили цей танк вночі. Ви вже знали, в чому проблема, як його витягувати?
Е, перші дві ночі ходили інші хлопці. Е, була яка ситуація? Мене викликає командир батальйону і командир танкової роти нашої. Каже, що є можливість витягнути танк ворожий, ну, забрати нам і потім вже використати в своїх цілях, <laughs> так сказати, в майбутньому. Е, я йду на К С П, дивлюсь зйомки з коптера, при яких умовах він був підбитий і все інше. Ми почали складати тоді план. Перед ним стояла Б М П, підбита також російська там, з десантом. Він врізався в цю Б М П по якійсь причині на одній дорозі. Зупинився. В нього було влучання в П В, це було відомо одразу, але ми не розуміли куди. Знали тільки попередню сторону, в яку було влучання. Потім вже ми побачили, коли ці сітки повідкидали. Тоді ще не було розуміння, чого саме він зупинився і чого він стоїть на місці, чого екіпаж вирішив тікати. Я був впевнений тоді, що він одразу не поїде. Тому що взагалі, коли кажуть, що там можна просто сісти і поїхати, Е, Якщо б це можна було зробити, це б зробив би його екіпаж. Перша ніч була такою. Це була вилазка в цю зону, де він стоїть. Зона ця
А це що? Це, це поле, відкрита місцевість?
– це поле, відкрита місцевість і одна дорога е, по ній.
Тобто вас бачив противник, коли ви підходили до танку?
Чому ми це робили вночі? Е, Точніше, перші хлопці це робили. Чому ми вирішили, що це треба тільки робити вночі, взагалі без світла, в маскувальних плащах від е, дронів з тепляком, від ворожих F P V, тому що це зона під ураженням, е, вона пробивається мінометами, артою і ворожими F P V, е, дронами зі скидом. В общем, все, все, все. Це було вирішено робити тільки вночі, тільки вороги бачили там якусь групу людей, одразу туди починала стріляти і артилерія, точніше, спочатку міномет, а потім вже вони починали стволкою ра- працювати. Спершу сапери зробили прохід, і наші хлопці пішли, ду- перша двойка. Е, дійшли до танку, вони, так сказати, робити дорозвідку. Подивились, що з ним не так, у нього стояла перше, що побачили, що люк мехвода був відкритий, але башта і пушка стояли в такому положенні, що вони повністю перекривали люк. Туди потрапити було на той час неможливо.
А як же ж виліз звідти російський механік-водій?
Для нас це було велике питання. Вони заглохли на включеній системі керування вогнем. Пушка була в такому положенні, що мехвод міг звідти вибратися. Але потім, коли він вже стояв заглушений, а система працювала від, від акумуляторів, воно все почало перекошуватись, пушка опустилася і закрила люк.
Перекрила люк цей.
Да, і на той час уже мехвод зміг вилізти, а наш мехвод вже не міг потрапити всередину. Скоріш за все, однією з причин, чому він зупинився або врізався в цю Б М П, це намотування проволоки на гусеницю, а проволока – це для танків дуже підступна штука.
Серйозно?
Да, це проблема. Це реальна проблема.
Тобто для цієї багатотонної машини е- дроти, проволочка – це проблема.
Для оцієї здорової махіни дроти, дроти від ЛЕП, арматурини, які торчать від землі, можуть наробити великої біди. Воно намотується на гусениці, сплітається в такі товстенні канати, і або перестає він поворачувати в одну сторону, бо у нього так працює система керування. Скоріш за все, це стало і причиною, чому вони врізалися в Б М П.
Так там же ще, я от бачив фотографії, там же ще і міни були, да?
Так, і ще, ще там і були міни, прямо під танком. З цим питанням вже на наступний день зайнялись сапери, теж вночі, теж хлопці молодці, вони теж так само при тих самих обставинах в плащах, нічниками і без світла вони пробирались туди. Всі, хто прийняли участь в цій операції, в цій затії, вони всі спрацювали як треба, всі показали результати, і воно В цілому дало свій результат.
Ілля, ну от ви, коли там третя ніч ваша була, да, ви дійшли. Це ж не так, що ви застрибнули, завели, поїхали.
Ні, <laughs> ні, ні, далеко ні. На наступний день хлопці, теж тігри, взяли вже необхідний інструмент, я їм там зібрав, що необхідно. Ми взяли хлопця, який, е, так сказати, ідеально підходив на роль, щоб пробратися в люк. Це був е, акробат. Е, він е, артист цирку.
Ух ти, це позивний такий в нього акробат.
Так. <laughs> Ні, ні, ні. У нього була професія така, він був артист цирку. Коротше, для того, щоб в нього вдалося потрапити всередину, якщо буде проблема.
Я хочу сказати, що зараз ми спілкуємося з механіком-водієм, який в команді, в команді з командиром витягнув російський Т сімдесят два Б три останньої модифікації з поля бою. Це насправді унікальний випадок, але е, тут є одна особливість. Для того, щоб витягнути цей танк, шукали механіка, водія з досвідом акробата. І це просто неймовірна історія, тому що інакше в танк цей просто не залізти було. І механік-водій з досвідом акробата є е, в бригаді «Азов». Я, я правильно кажу?
Так, так, точно.
Е, тобто шукали саме тебе, Володю, тому що тільки ти міг зробити цю роботу.
Е, є там був нюанс, що пушка лягла на люк механіка водія, і вона була чітко посередині. Якщо чітко посередині, це майже нереально. Е, По-перше, моя комплекція, по-друге, мої навички. Я сказав, все добре наразі. Вони сказали, тоді, ну, типа, є така...
У, у нас, у нас бінго, у нас механік-водій акробат.
Да, да, ми тебе шукали. Я кажу, я знаю, на що я двадцять років займався акробатикою, я йшов до цього моменту.
Тобто, е, ти бачиш, як повертається доля. Значить, двадцять років тебе доля готувала для того, щоб ти, можливо, витягнув, саме ти витягнув цей танк.
Збрехав вам, двадцять п'ять.
<laughs> З двадцять п'ять.
двадцять п'ять років я займався.
А, але жарти жартами, насправді це була дуже важка робота. От ми говорили з командиром, три дні е, розвідки допоміжних робіт під вогнем противника, під носом у противника. І танк ви витягли. Що було от під час цієї кропіткої роботи небезпечно? Що було найнебезпечнішим і найскладнішим для тебе особисто?
А найнебезпечнішим було, в принципі, погодитись на цю операцію. <laughs> І найскладніше, напевно, відкласти всі сумніви.
Відкласти, ну, це ж є, так, є, ж- є чоловічі фактори, є страх, є якісь, ну, реально сумніви.
Страх.
Ми всі реально з залізними нервами. <laughs> Але команда, от саме команда, без е, кожного, один би випав би, всі нічого не, не вийшло. І те, що ви нас зараз знімаєте, це <laughs> ми просто доробили логічно, логічно завершили це завдання.
Ілля, ну я просто вже говорив з міхводом, конструкція одноразова, да? Тобто вона зроблена так, щоб не можна було долізти до і перевірити, що в тебе з двигуном, наприклад.
Я, я вважаю, що так, тому що ну, ось цей варіант мангалу заводський, як бачимо, і ну, це якби не заважає обслуговуванню танку ніяк, тому що вона в заводському варіанті закінчується ось тут.
Тобто це, ну, грубо кажучи, це вдала частина.
Ну, можливо, я не знаю, наскільки вона добре працює, можливо, там від скидів, від еф пі ві-шок працює ось ця динаміка, що тут стоїть. Але ось все оце, що ми бачимо, оця сітка рабіца, е, профіль, який там двадцять на сорок, мабуть, і зварні шви показують нам те, що ну, воно нез'ємне, воно одноразове, одноразове, чисто.
Тобто приварено вже так, щоб воно було.
Так, якщо вам треба якось танк полагодити, долити масла, провірити перед виїздом рівень мастил і все інше, це неможливо.
Це неможливо. Ага, оце камера заднього виду.
Так.
Ну, камера, я думаю, китайська, скоріше за все.
Скоріше за все, я сумніваюся, що вони виробляють їх у себе.
Дата тридцять перше липня двадцять третього. Написано: пакування здійснила пакувальниця Капітанська М Ю, перевірила контролер Л В Орлова і перевірив представник Міністерства оборони Російської Федерації О С Муренкова. Ну що ж, можна лише подякувати цим російським жінкам за прекрасно спакований новісінький подарунок для українського війська.
Всі ланки, всі ланки спрацювали так, як було, ну, необхідно.
А росіяни намагались забрати цей танк або уразити його, щоб він вам не дістався?
Росіяни намагались, вони до нього два рази намагались теж потрапити. Ну, тут теж
Тобто це була така гонка, да? Хто перший, хто перший забере.
так, так. Тігри з піхоти цих росіян ефективно дуже утилізували по дорозі до цього танку. Байдер зміг потрапити всередину, подивився, включив вимикач маси. Це виключатель живлення по всьому танку. <clears throat> Включив вимикач маси, побачив, що він взагалі не реагує ніяк.
Розряджений акумулятор.
Хлопці потрапили всередину, зрозуміли, що діла не буде, на даний момент його витягти теж неможливо.
І треба брати акумулятор якось, да?
Треба брати або акумулятори, або повітряні балони. І я кажу, що ну, треба йти мені, тому що якщо і на третій день не заведеться, я зможу хоч якісь симптоми зрозуміти, по яких причинах він не заводиться. Ми з собою взяли три акумулятори танкові. Глихло.
Скільки він важить?
Акумулятор сімдесят.
Наскільки ти важиш?
<laughs> вісімдесят.
Значить, три акумулятори, це двісті десять кілограмів, да?
Але ось ми, ми зараз підходимо до е, того, що я говорив раніше, хлопці з піхоти, без яких не вийшло б це зробити, вони нам дотягнули ці акумулятори, тому що ми ще, нам треба було висуватись з рюкзаками, е, з інструментами. Ну, ми брали багато інструментів, тому що не було відомо, що доведеться лагодити і куди лізти. Ми брали все, що ну, ну, може знадобитись.
Вигружаємо один акум, другий акум, і тільки другий акум ми несемо туди, воно таке. І, ну, просто отут ми, ми чуємо цей звук, зразу падаємо в коліна. Бам! Як зірвалось, я підриваюсь. Ілюха без ноль реакції на лиці, підривається, розвертається, за третім акумом <laughs> йде просто. Ну, які можуть бути питання до сміливості або до від, ну, відчайдушного, я не знаю навіть, це бажання, це... Чоловік знає свою справу, він прийшов, він не знає, чого він сюди прийшов.
Так, а, от розкажи людям, які, можливо, ну, от зараз тебе слухають і, можливо, проєкують на себе і розуміють, що вони не можуть це переступити. Ну, ви ж звичайні люди. Як ви цей страх от поборювали, свій страх там, коли забирали цей танк? На чому зосереджувались? Я просто питаю для того, щоб це прозвучало як, ну, порада іншим людям, які теж, можливо, опиняться в схожій ситуації. Що робити?
У мене донька, я доньку вже не бачив два роки, тому що вона поїхала в Францію вперше, ну не в перші дні, коли Буча відкрилась. Яка ще мотивація треба? Я хочу, щоб вона повернулася, я хочу жити нормально. Я хочу повернутися до свого життя, яке я люблю. Я цирковий акробат, <laughs> я цирковий артист. У мене життя заключалося в тому, щоб любити доньку і кайфувати від життя. Ну, це, це не моє життя, це не мій образ життя, я не, я не хотів цього. Ніхто того не хотів. Я тут, тому що я, я хочу для своїх дітей нормального життя.
Володь, скажи, будь ласка, а Ну, для тебе це було фізично важко.
Так.
Ну, при тому, що ти фізично підготовлена людина.
Я вже два дні не можу нормально ходити, по-перше.
Коли танк все ж таки завівся, адреналін був? От викид адреналіну якийсь, о, все, поїхало, рвемо.
Був не викид адреналіна, був викид тупо крика такого. Вай! Ілюха красава! Вперед, вперед.
Я заводжусь, і в цей момент, коли, коли в нього завівся двигун, в цей момент одразу отакий виброс адреналіну і на повній швидкості. Я собі лечу на максимальних обертах, на максимально можливій передачі на тому ґрунті. І у мене під гусеницею правою такий взрив, червоні іскри, такі ар- помаранчеві розлітаються. Я думаю, ого, а чого так близько одразу? Ну, чого так близько одразу? Потім вже мені пояснили, що це був просто не розрив, скоріш за все, і він здетонував під гусеницею. Дуже повезло, що він не пошкодив гусеницю, вона залишилась ціла. Я не знаю, від якого це снаряду було, можливо, якийсь там Васильок чи ще щось, але ну, щось таке.
Ну, гусянка ціла була, гусянка ціла.
Гусянка ціла, так, гусянка ціла. Ну і ми рушаємо, летимо на максимальній швидкості, доїжджаємо до села, ну, на краю поля. В селі був нюанс. В ньому є два прильоти від каби прямо на дорозі.
А це яма, я знаю, наскільки завглибшки? Метрів шість, напевно, да?
Каб – це яма така, грубо кажучи, вище корпусу танку.
І залітаєте,
І я залітаю прямісінько ось так от в цей каб, прям мордою. Я, от, ну, от у міхвода ось таке положення. Він, ну, трошки не таке, отаке, но... <laughs> Коротше, я ось сижу за цими рычагами, і рівнесенько я отак ось залітаю в цей каб, а переді мною ось так люк. Я б'юсь носом і верхньою губою об люк, ну, отвір від люка, і виключаюсь. Включаюся так.
втратив свідомість. Сидів за рычагами Ілля, да, а ти на командирському місці, да?
А, так, Ілюха дав наказ сюди, щоб, тому що в нас буде, буде обстріли, і під обстрілами, ну куди ти будеш на башні, ну типу, треба сюди. А, мене отак підзажало, і коли Ілюха просто влетів в кап, який там вже при виїзді було, влетів жорстко, ну нафіг, я не знаю, як він вижив там, але кажу, ну, залізна людина. Вона і в Африці залізна людина. А мене зажало сюди, коротше, там покидало <laughs> отак от трохи, як збаламутило, але по факту це добре, що так близько було, то я б злетів би туди, через Ілюху, туди вниз. Ну, це стоп.
Або зламав би ребра, да, наприклад, теж могло бути, да, від удару.
Так, там, <laughs> ну, так.
Я включаюсь на моменті, що танк заглох. Я ось, я сижу, врубився, ми нікуди не їдемо. Я думаю, капець.
І я розумію, що це, скоріш за все, я в кабі цьому. Я бачу перед собою ось так от землю. Там, виходить, танк стоїть ось так, і ось так от склон землі. Я розумію, що це, це мабуть, все. <laughs> Плюс ми, залиш... ми стоїмо на місці, а в стоячу вже ціль противнику об'єктивно попасти набагато краще. Ну, ні я, ні Байдар вирішили не тікати, а спробувати вже до останнього його витягнути. Раз вже така робота була пророблена і нами, і іншими людьми, і, і хлопцями, які тягали цей танк, і хлопці, які, хлопцями, які підбили цей танк. Думаю, будемо пробувати, коротше. Я намагаюсь проїхати вперед, він трошки заїжджає на передній склон цієї воронки, зупиняється. Я розумію, що він дуже швидко починає рити під себе. І, да, і це дуже підступна штука.
Зариватися, да?
Не треба далі продовжувати це робити, тому що якщо ти вже почав зариватись, то ти просто риєш під себе, і танк опускається, опускається, сідає на днище, а поверхня днища, ну, вона величезна. У неї буде супротив, ну, такий, що вже гусениці не прогребуть, особливо по такому ґрунту. Ну і <clears throat> я залишаюсь в такому положенні, нажимаю на тормоз, включаю задню передачу, трошки підворачую корпус, розкручую двигун, щоб трошки по іншим коліям проїхати. Я зміщаюсь, починаю здавати назад, заїжджаю наскільки можливо, теж зупиняюсь, розкручую опять двигун до великих обертів і роблю ривок одразу з другої передачі. Цей ривок вийшов таким доволі швидким і різвим. Він залітає трошки вище, чим було перший раз. Я знову довертаю корпус і починаю робити ось такі руки, рухи по воронці. І от я виїжджаю з цього каба отак назад, роблю, включаю задню передачу і виїжджаю на поверхню. Я був дуже, дуже радий, але трошки в коматозі. Дорогу я вже пам'ятаю, ну, процентів на, може, на сімдесят, бо періодично я вже так, типу, в мене падала голова з цим шоломом, з нічником, вже виключався трошки.
Ну, слухай, насправді ви зробили неможливе. От просто я не чув таких історій, щоб без чиєїсь допомоги танк вийшов е, з такої ситуації. А, Володь, скажи, будь ласка, що ви знайшли от в російському танку?
Блін, якийсь жгут, нафіг на що їм жгут, вже давно турнікетами пользуються. У нас та, да, да.
Типу жгут Есмарха, да?
Ну, типу резинка, коротше. <laughs> Витягнув резинку з трусів, типу, такої. Ну, я не знаю, воно не працює, вони не хот... напевно, вони не хотіли, щоб вони вижили. Я так розумію. Тому...
Одноразові танкісти.
Угу, угу.
Зброї не було, да?
Зброя була А К дванадцять, я знайшов отам, от, отут, Е, між, між башнею і самим бортом, коротше, там воно ж крутиться, коротше, і воно трошки подзаживало, тому вони його і не взяли, напевно, що.
На мою думку, цей трофей свідчить про те, що санкції все ж таки працюють. Дивіться, на казеннику маркування тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, тобто танк збирали з усього, що було під рукою. На Т сімдесят два Б три, зроблених до двадцять другого року, і навіть в двадцять другому році можна побачити встановлені французькі прилади. Тут все зроблено в Росії, хоча я переконаний, що електронна начинка цих приладів має іноземне маркування. А от на деяких компонентах, крім кирилиці, можна побачити написи англійською, і можна припустити, що це означає, що Росія все ж таки не втрачає надії продавати ось такі машини за кордон.
Ми вилазили тоді на той момент з танку під прямим ворожим огнем стрілковим, там, ну, дистанції були сорок метрів, ось таке. Хлопці з піхоти ті ж самі, вони нас прикривали, вони там лупили по тій позі-, позиції, щоб, е, ну, у нас була змога вибратися. Вони ту позицію потім і розвалили. Ну, коротше, пацани тігри.
Ну, а я просто мушу сказати, що ну, ви всі просто, ви всі тігри, які, як ти кажеш, які, ну, надихають і дають все ж таки надію, не те, що надію, а впевненість в тому, що з такими людьми, як ти, як твій екіпаж, як ваша піхота, ми точно виграємо цю війну. Одного дня це станеться. Ілля, дякую за інтерв'ю. І слава Україні!
Героям слава!
Якщо хочете їздити
Або знищувати.
техніку за два мільйони доларів, підписуйте контракт з бригадою «Азов».